Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Хочу залишитися у футболі. Зінченко заявив про готовність стати тренером. Скандальний президент клубу УПЛ потрапив в аварію. Стан важкий. Лунін остаточно визначився щодо майбутнього. Андрій знає, чого хоче. Роналду запустив свій канал на YouTube і відразу побив рекорд. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко зізнався, що прагне продовжити свою ігрову кар'єру якомога довше, хоча вже розмірковував про можливість стати тренером у майбутньому. Сподіваюся, що до цього ще далеко, хоча вірити, що у мене попереду ще довга кар'єра гравця. Але так я тримаю в голові варіант того, що, можливо, одного дня я зможу стати тренером. Я дуже сильно хочу залишитися у футболі, але, чесно кажучи, поки не знаю, яка це буде роль. Я навчався у всіх тренерів, з якими працював протягом кар'єри. Вони різні й мають різні риси характеру, але всі вони вимогливі, просто одержимі перемогою. Якщо я стану тренером, то безумовно я хотів би, щоб моя команда контролювала м'яч та домінувала. Це не означає, що вам потрібно менше бігати. Це означає, що ви повинні насолоджуватися грою у футболі і бути дуже агресивним без м'яча. Вам потрібно бути дуже компактною командою і ще багато чого іншого, занадто багато, щоб перераховувати зараз. Цитує Зінченко офіційний сайт Арсенала. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а мені приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Скандальний президент клубу УПЛ потрапив в аварію. Стан важкий. Проте Олександр Поворознюк продовжує підтримувати Інгулець. У середу 21 серпня 2024 року відбувся матч третього попереднього раунду Кубка України між Пробоєм Городенка та Інгульцем Петрове, котрий сенсаційно програв з результатом 2-3. За інформацією українського журналіста Ігоря Бурбаса, президент клубу УПЛ Олександр Поворознюк потрапив в аварію, коли добирався в Городенку. На щастя, інцидент закінчився без постраждалих. Зазначається, що стан Олександра стабільно важкий, проте після допомоги лікарів він все ж таки відправився на матч. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін ухвалив остаточне рішення щодо свого майбутнього. В Іспанії впевнені, що 25-річний уродженець Харківської області до кінця відпрацює свій чинний контракт із мадридцями. Він, як відомо, розрахований до літа 25-го року. Починаючи з січня майбутнього року, Лунін зможе вести перемовини з будь-яким клубом щодо співпраці. Джерело стверджує, що представники Андрія обов'язково розпочнуть такі перемовини та доб'ються значно кращих умов за майбутнім договором, ніж є зараз у голкіпера в Реалі, де він перебуває в тіні бельгійця Тібо Куртуа.
Виходячи з висловленого припущення, в дні літнього трансферного вікна, що залишилося, очікувати переходу Андрія Луніна з Реала в інший клуб не варто. Його не буде. Артем Довбик влітку покинув каталонців і поїхав шукати щастя в Італію. Жирона замінила українця, підписавши Бояна Міовський. Новий форвард червоно-білих на прес-конференції сказав кілька слів про свого попередника. Довбик чудовий нападник, але я зовсім інший. Ми два різні гравці. Я не боюся порівнянь, постараюся забити якмога більше голів і зможу виграти пічічі, цитує форварда Ніл Солла. Варто зауважити, що Артем Довбик провів лише сезон у складі Жирони і одразу зумів виграти титул найкращого бомбардира Ла Ліги. Роналду запустив свій канал на YouTube і відразу побив рекорд. Португалець набрав 1 мільйон підписників менш ніж за 90 хвилин. Вчора, 21 серпня, Криштіану Роналду запустив свій канал на YouTube під назвою UR Cristiano. 39-річний португалець одразу ж побив рекорд. Він набрав 1 мільйон підписників менш ніж за 90 хвилин. Такого на YouTube раніше не вдавалося нікому. На момент зйомки відео на каналі майже 7 мільйонів підписників. Нагадуємо, Роналду є людиною з найбільшим числом підписників в Instagram – понад 636 мільйонів. Нападник Шахтаря Данило Сікан отримав новостворену клубну нагороду «Найкращий бомбардир сезону». Форвард став першим гравцем, якому вручили таку відзнаку. Як повідомляє прес-служба донечан, церемонія відбулася 21 серпня на базі Святошин, а почесну статуетку футболістові під оплески команди вручив головний тренер гірників Маріно Пушич. Нагадуємо, у сезоні 23-24 Данило Сікан став найрезультативнішим гравцем оранжево-червоних, забивши 16 м'ячів у 42 матчах. Зокрема, в активі форварда 10 голів в УПЛ, 4 у Лізі чемпіонів і 2 у Кубку України. Приз «Найкращий бомбардир сезону» відтепер стане традиційною нагородою клубу і вручатиметься щорічно. СК Дніпро-1 ще не розпочинав ліквідацію заборгованості перед колишніми футболістами та обслуговуючим персоналом, повідомляє sport.ua. За інформацією джерела, клуб має п'ятимісячний борг. Якщо найближчим часом не розпочнуться виплати, екс-гравці клубу планують звернутися за підтримкою до керівних органів українського футболу. Нагадуємо, СК Дніпро-1 надіслав в УПЛ листа з проханням про зняття зі змагань, що й було зроблено на загальних зборах учасників української прем'єр-ліги. В результаті дніпрян в еліті замінив лівий берег, який виграв турнір чотирьох, здобувши перемогу у фіналі над Минаєм.
Динамо розглядає можливість співпраці з 19-річним захисником Іваном Єрмачковим, повідомляє Легіонерс UA. Київський клуб стежив за футболістом під час Євро Ю-19. Іван – вихованець київського футболу. До 16 років виступав за «Діназ», з яким ставав чемпіоном України Ю-15 у першій лізі. Згодом перейшов у «Колос». Після початку повномасштабної війни опинився у Німеччині, де виступав за Вупперталер Ю-19, звідки у 24-му перейшов у Вердер. До слова, у юнацькій збірній України Єрмачков зіграв 6 поєдинків, 3 з яких на Євро Ю-19. Минулого сезону за Вупперталер провів 20 матчів, в яких забив 2 голи. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.